Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Цього ж тижня світ продовжував шукати шляхи до встановлення справедливого миру. Європейське турне Зеленського, перемовини із американцями і американців із європейцями. Здається, що до цього процесу залучені усі. Ось остання новина. Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко провела сьогодні робочу онлайн-зустріч, зокрема із представниками президента Сполучених Штатів Джаредом Кушнером та Стівом Віткофом, а також із очільником Світового банку. Від України з ними очно зустрічалися віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Тарас Качка і міністр економіки Олексій Соболєв. Йшлося про економічне відновлення України після припинення бойових дій. Утім, найпроблемнішою ланкою мирного плану наразі залишається, власне, мирне врегулювання. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп напередодні порівняв це із великою угодою щодо нерухомості, помноженої на 1000. Президент України Володимир Зеленський у розмові із журналістами заявив, американці бачать Донбас демілітаризованою зоною, що передбачає вихід звідти ЗСУ, але не російських окупаційних військ. Про все докладніше будемо говорити із власною кореспонденткою ТСН в Сполучених Штатах Ольгою Кошеленко. Олечко, вітаю. Обговорення мирного плану має продовжитися завтра у Європі за участі і американців, і Євросоюзу, і України. Чи вже погоджена ця зустріч? І на які компроміси штовхають Київ наразі?
Та вітаю, Алло. Дональд Трамп продовжує тримати інтригу стосовно цієї зустрічі і не говорить, чи поїде американська сторона на переговори з європейцями і Україною завтра. За даними Axios, така зустріч має відбутися у Парижі. Трамп напередодні сказав, мовляв, його дуже про це просять поїхати туди, але він ще подивиться, чи справді є шанс укласти угоду. І це виглядає одним із елементів тиску на Україну, адже, окрім того, президент Сполучених Штатів також згадував цього тижня неодноразово і про необхідність негайно провести вибори в Україні, бо, мовляв, їх давно не було, і, цитата, «це вже не схоже на демократію». А президент Зеленський, мовляв, продовжує воювати, бо не хоче перевиборів. На це Зеленський відповів, що готовий до виборів, і Верховна Рада навіть може змінити законодавство для того, щоб їх можна було провести навіть під час воєнного стану. Але ключове, Сполучені Штати повинні забезпечити припинення вогню на цей час. Головний же конфлікт полягає в американському баченні, як розв'язати територіальне питання. Напередодні Трамп знов, як про доконаний факт, говорив про перерозподіл територій і стверджував, що окрім Зеленського усім усе подобається, хоча це суперечить попереднім заявам самого Дональда Трампа. Цього тижня в нього була розмова із лідерами Франції, Німеччини і Великобританії, і її сам Трамп змальовував як суперечку на підвищених тонах. І також критикував Європу, яка, на думку Трампа, лише багато говорить і нічого не робить.
Having a deal.
Насправді, окрім президента Зеленського, його людям подобається концепція угоди.
Other than President Zelensky, his people love the concept of the deal.
Знаєте, щось ми викинули.
Something that
Це угода із чотирьох частин?
Well, there's 4 or 5 different parts.
Є 4 чи 5 різних частин.
It's a bit complicated because you're cutting up land in a certain way.
Знаєте, це трохи складно, тому що ви певним чином ділите землю.
It's not the easiest thing. It's sort of like a complex real estate deal times 1,000, right?
Це не найпростіша справа. Це щось на кшталт складної угоди з нерухомістю, помноженої на 1000, але це угода, яка зупинить вбивства тисяч життів щомісяця.
But it's a deal that would stop the killing of thousands of lives every month, thousands and thousands of lives. Most.
Про те, які конкретно пропозиції висувають американці щодо території, напередодні на зустрічі з журналістами розповів президент України Володимир Зеленський. Ідея, за його словами, полягає зробити із території Донбасу чи то вільну економічну, чи то демілітаризовану зону, щоб українські сили звідти вийшли, а російські не зайшли. Але тут дуже багато знаків запитань. А хто керуватиме цією територією? А хто гарантуватиме безпеку? Хто проконтролює, що росіяни не заведуть туди назад свої сили або не інфільтруються під виглядом цивільних і візьмуть владу? Тобто питань наразі більше, аніж відповідей. І Зеленський взагалі сказав, що територіальні питання має вирішити зрештою народ України на виборах чи референдумі.
Я почув всі пропозиції американської сторони та фактично через них руської сторони щодо території Донеччини. І сказав, що це точно не в інтересах України, але треба продовжувати розмову і пробувати знайти відповіді на всі питання так, щоб все було більш адекватно. Наприклад, відійшли ці на 5 кілометрів, ці теж на 5 кілометрів. Якщо одні відійшли на 10, то і інші на 10. Також, як це робиться в усіх війнах, повинен бути якийсь моніторинг. Якщо це так, то чим відрізняється вільна економічна зона від цього принципу? Це паритетний принцип.
І також про проект мирної угоди. На тепер ми знаємо, що це не один цілісний документ. Є, власне, сам мирний план, який складається наразі з 20 пунктів. Є безпекові гарантії, і українська сторона наполягає на тому, що вони мають бути юридично зобов'язуючими, тобто, що їх має схвалити Конгрес Сполучених Штатів. І є частина, яка стосується економічної відбудови та відновлення України у повоєнний період. І над цими документами працюють різні групи переговірників. І цього тижня було кілька зустрічей онлайн. І зрештою усі ці документи мають або бути підписані одночасно, або зведені в один. Алло.
Дякую, Олю. Отже, стежимо за подіями далі і робимо своє. Спасибі. Власкор ТСН в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко про останні новини щодо переговорів між Україною, Сполученими Штатами і Євросоюзом про встановлення справедливого миру в Україні.
Сполучені Штати Америки пропонують зробити неокуповану частину Донецької області вільною економічною зоною в межах мирного плану. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський під час брифінгу з журналістами. За його словами, Сполучені Штати пропонують, щоб Україна вивела свої війська з цієї території, однак і армія країни-агресорки РФ не заходитиме туди. Хто ж має право керувати цією зоною, наразі невідомо, заявив глава держави. Які ще нові деталі з'явилися у мирній угоді, розкажуть мої колеги.
Уже кілька тижнів усі дискусії про мирний план супроводжуються витоками інформації і припущеннями. Насамперед щодо питання територій. На цьому тлі позиції сторін виглядають усе мінливішими, а градус очікувань лише зростає. Які насправді пропозиції сьогодні лунають за зачиненими дверима політиків, президент Зеленський розповів журналістам.
Я почув всі пропозиції американської сторони та фактично через них руської сторони щодо території Донеччини і сказав, що це точно не в інтересах України, але треба продовжувати розмову та пробувати знайти відповіді на всі питання так, щоб все було більш адекватно. Окрім непогоджених поки позицій щодо Донеччини, в документі пропонувався вихід русських з деяких шматочків наших областей, де вони зараз перебувають. Це те, що розглядається. Тобто вони виходять із відповідних шматочків Харківської, Сумської області, Дніпропетровщини, де вони є.
Що стосується позиції України на сьогоднішній день, вона, за словами глави держави, справедлива. Стоїмо там, де стоїмо, тобто на контактній лінії. Розбігаються погляди трьох сторін і щодо фактичного контролю над Запорізькою АЕС. Володимир Зеленський заявив, що росіяни хочуть залишити ЗАЕС собі. Україна ж проти і попередила, що у такому разі станція працювати не буде. А от США хочуть спільний формат для управління ЗАЕС, повідомив президент. Та яке б рішення щодо українських територій не прийняли політики, вирішувати їхню долю має лише народ, переконаний президент України. І якщо територіальні питання будуть предметом дискусії ще не один тиждень, то щодо чисельності української армії вдається досягнути консенсусу. Принаймні, вже не розглядається варіант значного скорочення ЗСУ.
Були різні цифри в документах. До речі, пам'ятаєте, в 2022-му хотіли обмеження в 40 чи 50 тисяч. На сьогодні в документі є реальна чисельність сьогоднішньої армії. Це погоджено з військовими – 800 тисяч військових. Я вважаю, що на сьогодні ми достатньо доопрацювали цей пункт.
Робота над остаточною угодою триває і, за словами Володимира Зеленського, США хочуть якнайшвидше побачити результат своїх дипломатичних зусиль для припинення російсько-української війни. Проте не висували ультиматумів з дедлайнами.
Що важливо, цей план є не одним документом, це комплекс документів, і багатьох документів ще фіналізованих немає, тому що вони залежать від того, в якому вигляді буде прийнятий базовий план з 20 пунктів. В ньому є кілька речей, як от післявоєнна економіка та відновлення, гарантії безпеки та інші речі, які задаються рамкою в базовому документі, і потім на основі того чи іншого пункту, який потребує деталізації, буде ще окремий документ.
Участь у перемовинах щодо суперечливих пунктів мирної угоди бере і Європа. Зокрема, за інформацією видання Axios, вже цими вихідними у Парижі зустрінуться делегації України, США, Франції, Німеччини та Великої Британії, щоб серед іншого досягнути консенсусу щодо територіальних питань та гарантій безпеки. Журналісти вважають, що ці перемовини можуть стати ключовим кроком у підготовці нової серії переговорів щодо врегулювання війни, але нині аналітики спостерігають скептичне ставлення лідерів країн Європи до деяких пропозицій Трампа. Євген Бригар, програма «Вікна СТБ», Єдині новини.
Європейська сторона передала США пропозиції щодо мирного плану для України, і вже найближчими днями можуть розпочатися активні переговори з Вашингтоном. Про це канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив на прес-конференції разом з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Мерц повідомив, що в мирних пропозиціях європейців містяться територіальні поступки України Росії. Втім, наголосив, примушувати Київ до цих кроків було б помилкою. Мерц додав, що під час розмови з Трампом отримав сигнал готовності США рухатися вперед у переговорах разом із європейськими партнерами. Німецький канцлер вважає, що не може бути ніякого миру ціною інтересів ЄС і НАТО та погодженого без європейців і українців.
Ми надіслали цей документ пізно вдень, і він стосувався територіальних поступок, які Україна могла б прийняти.
Vorschlag, den er zu dem Zeitpunkt, den wir telefoniert haben, noch nicht kannte, weil er noch nicht an die amerikanische übersandt worden war.
Але це головне питання, на яке насамперед повинні відповісти президент України та український народ.
Das haben wir dann gestern am späten Nachmittag gemacht. Es geht hier vor allem um die Frage, welche territorialen Zugeständnisse die Ukraine bereit ist.
Саме це ми сказали президенту Трампу.
Американський президент підтвердив намір США долучитися до безпекових гарантій Україні в межах потенційної мирної угоди. Про це він сказав, відповідаючи на запитання щодо взятих в липні зобов'язань перед європейськими партнерами про участь США у миротворчих силах, повітряну підтримку та розвідку. Трамп назвав це безпековою угодою, критично важливою для досягнення миру. Американський президент також підтвердив, що на завтра між США, Україною та ЄС заплановані переговори про мирний план. Та попри це наголосив, що його представники будуть присутні на зустрічі лише за умови, якщо вважатимуть, що є хороші шанси швидко домовитись і не марнувати багато часу. Також Трамп вкотре заявив про своє розчарування темпами укладання мирної угоди.
I thought that we were very close with Russia to having a deal.
Я думав, що ми дуже близькі до укладення угоди з Росією.
I thought we were very close with Ukraine to having a deal.
Я думав, що ми дуже близькі до укладення угоди з Україною.
In fact, other than President Zelensky, people love the concept of the deal.
По суті, за винятком самого президента Зеленського, його людям подобається проєкт угоди.
We threw something at it.
Ці коментарі Трампа пролунали після того, як речниця Білого дому Керолайн Левіт заявила, що президент вкрай розчарований обома сторонами цієї війни і втомився від зустрічі просто заради зустрічі. За словами Левіт, Трампу більше не потрібні розмови, йому потрібні дії.
Ну і далі, власне, до головної теми цього тижня – це перемовини щодо мирного плану. І от єдиний варіант припинення вогню – підписання рамкової угоди. На цьому, за словами президента України, наполягають Сполучені Штати. Натомість, що ж має бути в цій угоді? Які пункти, який зміст? І саме про це всі ті численні зустрічі наживо, онлайн, які останніми днями набули надзвичайної інтенсивності. Америка намагається пришвидшити процес. Сьогодні вночі до Вашингтону доправили план мирного врегулювання, який узгодили разом українська та європейські сторони. План втаємничений. Деякі деталі щодо нашої позиції сьогодні під час спілкування з журналістами розкрив президент України. Найголовніше чутливе питання території, за словами Володимира Зеленського, його має вирішувати український народ. Про інші важливі аспекти, які можуть внести у фінальний документ, розкаже Ніна Коломієць. Вона побувала на зустрічі глави держави з журналістами.
Територіальне питання найдискусійніше у нинішньому мирному треку. Росіяни хочуть взяти під свій контроль увесь Донбас в обмін на вихід з Харківської, Сумської та Дніпропетровської областей. Про це повідомив президент України під час спілкування із журналістами. Наша позиція – зупинитися там, де ми стоїмо зараз. Американці пропонують альтернативний формат – створити буферну зону або, як вони її називають, вільну економічну в частині Донецької області, яка зараз під контролем українських військових.
Коли ми говоримо про вільну економічну зону і що там не може бути військ, бо вони на певній відстані одне від одного, то, напевно, справедливо спитати, а якщо хтось кудись відходить з одного боку, як хочуть це від українців, то чому інша сторона війни не відходить на ту саму відстань в інший бік? І є питання щодо менеджменту на цих територіях по обидва боки контактної лінії, якщо хтось кудись начебто відійде. Це поки що все дуже багато питань залишає, тому розмова щодо цього триває.
Така пропозиція може стати пасткою для України, попереджають західні аналітики. Адже Росія зможе використати так звану демілітаризовану зону для подальших військових маневрів.
Чому Україна повинна вірити американським обіцянкам? Чому вона мусить віддавати позиції в Донбасі, які так довго обороняє? Окрім цього, багато хто наголошує, ці укріплення мають величезне значення. Якщо Росія захопить їх, або якщо вони опиняться в демілітаризованій зоні, це дасть Росії серйозну перевагу в майбутньому.
Хай там як, остаточне рішення буде за народом України, пообіцяв президент.
У форматі виборів чи у форматі референдуму, але має бути позиція народу України. Подивимося, як це все відбуватиметься далі. Зараз насправді багато чого залежить, я вважаю, від нашого війська. Що українські військові можуть стримувати, як вони можуть стояти, де можуть знищувати окупанта. Це впливає на всю дипломатичну конструкцію.
У сучасній історії є приклад функціонування буферної зони між країнами, що воювали. Вона вже понад 70 років діє між Північною і Південною Кореєю. Формально обидві країни вважають цю землю своєю, але союзники зуміли створити надійні гальма, які стримують від нападу навіть войовничого диктатора Кім Чен Ина.
Безпека і виконання всього, що є наразі, цих умов, в яких завершилася Корейська війна, забезпечується тим, що там є 28 тисяч американських військових, є флот американський, який готовий рознести Пхеньян просто в щепки, якщо буде хоч якась військова дія здійснена з боку Північної Кореї. Тобто вони не розбіжаться, якщо Кім Чен Ин нападе, а будуть захищати Республіку Корея.
Гарантії безпеки від партнерів також одне з основних питань для встановлення тривалого і надійного миру в Україні. Їх Київ обговорює із головними партнерами – США та Європою. Держави ЄС напрацьовують пропозиції в межах коаліції охочих. Америка у проєкті мирного плану пропонує закріпити аналог статті НАТО номер 5. Але це не панацея, попереджають політологи.
Є один нюанс. Стаття 5, навіть всередині НАТО, вона не зобов'язує союзників до колективної оборони. Вона дає, скажімо так, моральне і юридичне право для цього, але зобов'язує виключно провести якісь консультації. Але я нагадаю, що в 2014, 2022 роках ніхто не забороняв ні Сполученим Штатам, ні Британії, ні країнам Європи іншим втрутитися у війну і стати на сторону України і бити російських окупантів. Але ж вони цього не зробили. Розраховувати на них серйозніше, ніж на Будапештський меморандум, на жаль, не можна буде.
Я не вірю в ефективність аналогу 5 статті Вашингтонського договору, тим паче з позиціонуванням, що Україна не вступить до НАТО. Я більше вірю в ефективність вступу України в ЄС з 1 січня 2027 року як елемент дійсно гарантування ненападу, нового ненападу безпосередньо з боку Російської Федерації. Оцей елемент, я думаю, що буде грати більшу насправді роль. Але якщо говорити про гарантії безпеки, то, звичайно, було б непогано, аби двостороння угода на цей рахунок була безпосередньо ратифікована американським конгресом.
США можуть політично вплинути на деякі держави, аби розблокувати наш шлях до Євросоюзу, наголосив Зеленський. Окремий документ про гарантії безпеки для України зараз у роботі. Сьогодні його обговорювали з оборонною командою зі США. Також напередодні була зустріч з економічного напрямку та відбудови. Над ним працює прем'єр-міністрка Юлія Свириденко, міністр економіки Олексій Соболєв та віце-прем'єр Тарас Качка. Ті, хто працював над мінеральною угодою зі США. Ці додаткові документи, найімовірніше, підписуватимуть одночасно із основною рамковою угодою.
Це комплекс документів, і багатьох документів ще фіналізованих немає, бо вони залежать від того, в якому вигляді буде ухвалений базовий 20-пунктний план. У ньому є кілька речей, як от післявоєнна економіка та відновлення, гарантії безпеки та інші речі, які встановлюються рамкою в базовому документі. І потім на основі того чи іншого пункту, який потребує деталізації, буде ще окремий документ. Тобто 20 пунктів – це фундамент, умовна рамка, на основі якої буде відповідна кількість документів.
Українська команда щодня на зв'язку з американцями, запевнив глава держави. США хочуть якнайшвидше закінчити війну, але для нас важливий результат. Робота над проєктом мирного плану триває. Ніна Коломієць, Галина Пірогова, Геннадій Нікенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.